Кіт-набор. Якщо у вас є мотоблок з водяним охолодженням, можна переробити на 4 колеса і буде мототрактор. Ось такий тракторець. А цей ми зараз будемо запускати, тестити, перевіряти. Зараз будемо чіпляти до кіт-набора ось такого Козак. Прицеп, ось такий шар куля, у нас також окремо продається. Можна поставити на мототрактор і автомобільний прицепчик собі возити. Ось такий мотоблок получився, бензиновий двигун на 22 кінських сили, тут стоїть ТТГшний 194 модель. Також може стояти дизельний 8, 10, 12 кінських сил. Якщо у вас є мотоблок з водяним охолодженням, можна окремо придбати ось цей весь набор і переробити ось в домашніх умовах на такого тракторця. На козакові йдуть гідравлічні. Ось такий барабан стоїть від Жигуля на одну ось, шланг, бачок і педалька. Тобто одним колесом він тормозить, але коли колеса заблокіровані, то виходить, що у вас два колеса тормозить. Ось такі гальма. Один ремішок іде приводний, потім йде шкіф знизу ось такий. І йде два ремня вже на двигун. Ось ось сюди виходить. Тут також є вільний ручійок на косарку або там на снігоприбиральну якусь машину. Хто на що, на помпу можна також взяти. <clears throat> Акумулятор, педалі розблокировки правий, лівий. І це підйом іде вже. Якщо вас цікавлять такі кіт-набори, щоб переробити свого мотоблока з водяним охолодженням в мототрактор, звертайтеся, відправляємо по всій Україні новою поштою, без передплати.